Сатана нищить життя. Люди слухають свою церкву, вчення церкви. Написано, що є вчення Ісуса Христа і вчення апостольське. Церква має бути в руці Божій. Церква будується з вірних Слову, вибраних, які вибрані. Бо якась ложка дьогтю зіпсує цілу бочку меду. Чуєте, протестанти? Я говорю до вас, тому що саме ви отими записками і псуєте, саме тим, що ви спите, а молитесь на мовах і не знаєте толком, чого ви молитеся. Ви не несете того істинного вчення, ви, ви не протестуєте. Ви більше протестуєте, здається, проти самого слова, аніж проти отих блудливих, будемо казати, церков, які породжують одна одну. Ви і теж звідтам вийшли. Сатана завжди, оці вороги, які приходять перед Христом і кажуть, ні, наше вчення, нашої церкви, нашої деномінації, воно нищить людей. А особливо тих починає нищити, хто почули істину і не прийняли її. Хто почули народження згори, хто навіть вже і погодились, навіть інколи і цю молитву проголосили. Але потім пішли і вернулися назад. Куди? Поміж свиней. Вони дадуть відповідь. Вони далі знаходяться серед тих, хто чинить беззаконня і мовчать. Кажуть, а мені не заважають ці ідоли, ікони, я і до них не молюсь, мені просто там добре. А кров Христа, а рани Ісуса, а те, що Він купує для тебе на хресті свободу від гріха, бере на себе гріхи, щоб ти став без гріха. Він всі гріхи забирає. Ти спеціально йдеш назад, щоб догодити не Богу, а розбійникам, які, можливо, живуть навколо тебе, які тебе спонукають повернутися назад в материнське лоно католицької церкви, православної. Чи не покидайте своїх зібрань. А злодій, Йоанна десять десять, він тільки закрадається, щоб вкрасти і нищити, і вбити. А Христос прийшов, щоб ви мали життя і подостатком мали. Маєш знати, благодаттю через віру ми спасені. Саме через благодать і через віру ми отримуємо все, що попросимо. Якщо Господь сказав, що Він дав, то ти попроси розуму, щоб він оновився, і мудрості, щоб ти зміг це прийняти, те, що Він дав. Отець прийняв те, що заплатив Христос. Він прийняв кров Христа. Сьогодні кров стоїть на заваді тих чаш гніву, які люди наповнюють. Вони ще не виливаються. Люди Не розуміють, що все це все рівно відбудеться в якийсь певний час. Віра наша має силу. Адже ж нам даний помічник Дух Святий, ми хрещені Духом Святим і вогнем. Для чого? То для того, щоб виконати волю Божу, щоб жити в благодаті.